Ще дві тисячі п'ятого року, проаналізувавши ринок та врахувавши комерційну привабливість, науковці Прилуцької дослідної станції Академії аграрних наук України взялися до цікавої, прекрасної і, безумовно, ароматної справи – вирощування так званих півників. Вже в середині літа того ж року на ділянках дослідної з'явилося одразу п'ятдесят сортів ірисів. Новинки квітникарства брали як з приватних колекцій, так і зі знаних на весь світ центрів садівництва. Нікітський ботанічний сад в обмін на прилуцькі кани прислав чи не найгарніші екземпляри. Молоді рослини добре перезимували, і вже наступного року ще тридцять сортів прикрасили Прилуцький дендропарк.
В колекції представлено сто вісімдесят сортів, і кожен з цих сортів можна роздивлятися довго, любуватися, милуватися.
Геннадій Мамченко півниками зацікавився більше десяти років тому. Зараз на посаді завідуючого відділом рододендронів та плодово-ягідних культур півниками опікується і на роботі, і вдома. Про цю квітку може говорити годинами, знає про неї все, люб'язно посвятивши і нас в таємниці півникового царства. Виявляється, всі вони різні.
Вони відрізняються один від іншого і формою квітки, і гофрованістю, і навіть мереживом. Це так, наче інійком посипані е, пелюстки.
Закуповуючи нові сорти, прилуцькі селекціонери виводять і власні.
Щороку ведеться гібридизація екземплярів, які, ну, за якимись ознаками відповідають, ну, меті нашого завдання. От, е, тобто селекційна робота із цією культурою ведеться із дві тисячі сьомого року.
Деякі приватні колекції нараховують до п'яти сотень сортів ірисів, але в нашому Чернігівському регіоні підбірка сортів Прилуцького дендропарку вважається кращою і паралельно є об'єктом білих заздрощів обласних селекціонерів. Тут про них говорять з особливою любов'ю та захопленням.
Ірис – це квітка веселки. Єдине, єдиний недолік – в іриса немає червоного забарвлення квітки. І на сьогоднішній день навіть існує в Флоренції премія за створення червоного іриса. І, ну, поки що сорту такого не створено. Ну, уявіть собі, якби ще створили, то вся палітра, яка входить в веселку, вже була б представлена.
Мережевні, прості, махрові, від сніжно-білих до майже чорних. Такі іриси ростуть в дендропарку. Є навіть квіти, відзначені особливими медалями Дейкса. Вона дається лише одному сорту півників раз на рік. Хоча таке чудо, як PIVNIKI, треба споглядати особисто. Техніці важко передати створене природою.